Після нашої ярмарку вакансій до служби зайнятості звернулося сто дев'ять роботодавців міста Ізюм, які пропонували чотириста сорок одну вакансію. Ми всім допомогли, всі сто дев'ять роботодавців отримали собі працівників і укомплектували станом на сьогодні триста сімдесят одну вакансію. сімдесят вони або укомплектували самі, або вакансія вже стала неактуальна. Таким чином, вже є конкретні результати роботи за, ну, скажімо так, за цим напрямом. Армія відновлення, суспільно корисні роботи, прибирання території, розбір завалів. Це все роблять наші безробітні, які у лютому цього місяця прийшли і записалися до армії відновлення. Якщо немає постійної роботи, ти можеш записатися на суспільно корисні роботи, вони діють під час військового стану, і відповідно отримувати сьогодні до дванадцяти тисяч гривень на місяць. Це оплачувана робота. Писали меморандум з керівництвом комунального підприємства «Благоустрій міста Ізюма» і домовилися про нашу співпрацю, зокрема за напрямом реалізації проєкту «Армія відновлення». Тобто ми будемо співпрацювати, оплачувати відповідно волонтерів, які беруть участь, безробітних, які беруть участь у цих роботах, які долучають підприємства, ну і таким чином робити місто Ізюм краще. Звертайтеся до служби зайнятості, і кожен, хто шукає роботу, кожен, хто хоче знайти можливості для самореалізації, завдяки службі зайнятості такі можливості знайде.